Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде цікава битва, ну, із рубрики «А що якщо?». А що якщо армія хрестоносців, яка на чолі з таким генералом, скажімо так, і вона в нас общою чисельністю тринадцять тисяч, тобто в нас тут є звичайні мечники, ось такі прості, які, в принципі, складали в історії більшість армій хрестоносців. Є тут також лучники звичайні, і є елітні воїни, саме хрестоносці. В нас вісім тисяч мечників, дві тисячі хрестоносців і три тисячі лучників. Загальна чисельність тринадцять тисяч. А хто ж їм протистоїть? А протистоїть їм легендарна римська армія, римські легіони. А, в нас десять тисяч легіонерів з таким генералом на чолі і три тисячі римських лучників. А римська армія славиться саме а, своїми легіонерами, саме своїми піхотними юнітами. Давайте подивимось, що вона зможе протиставити армії хрестоносців. Кількості в нас, в принципі, рівні. В першій команді в нас мінус вісімдесят п'ять людей, тобто не тринадцять тисяч рівно, а мінус вісімдесят п'ять людей. Напевно, захворіли, або дезертири, або ще щось. Давайте починати. Першими в нас біжуть воїни, воїни звичайні піхотинці, а лучники в нас позаду, тому вони будуть вступати в битву трішки пізніше. Те ж саме і тут. Але тут е, перша хвиля саме звичайні воїни, ось такі. Давайте дивитися, як це все в сповільненому вигляді. Дивіться. Я вважаю, що римські воїни явно сильніші за звичайних мечників з армії хрестоносців, а от хрестоносці сильніші за а, римських воїнів. Ну, не видно, щоб прям тут їх унічтожали, скажімо так, знищували прям пачками. Потроху, потроху вибивають. Давайте дивитись за кількістю. І друга команда, ну, відстає поки що. Поки що відстає. Причому лучники, я бачу, стріляють. Всі стріляють чи ні? Да, всі стріляють. Дивіться, ось така в нас битва. Ось дивіться, тут такий е, природний, скажімо так, бар'єр. І тут в нас е, ну, перший такий котел з'явився, тому що легіонери потрошку оточують хрестоносців.
В принципі, ось дивіться, тут прям, схоже, скоро будуть прориватися легіонери. І подивіться на кількість просто, практично більше половини воїнів вже знищено. Тобто легіонери просто знищують, розривають армію хрестоносців. Ці воїни виявились дуже слабкими, дивіться, і правий фланг також вже оточується. Вся надія саме на елітних лицарів, які тут є, і зараз вони, в принципі, вступили в бій. Лучники з обох боків стріляють, але а, треба розуміти, що а, треба розуміти, що тут у нас а, римські воїни, вони зі щитами, тобто їх дуже важко, в них дуже важко влучати і вбивати їх. Дивіться, давайте виберемо якогось воїна, підбіжимо навіть поближче і спробуємо влучити. Ось дивіться, що тут відбувається. Я стріляю і влучаю в щит. Тобто я не можу... О, перший раз я попав, а так я стріляю і влучаю в щит. Ну, без шансів, звісно. Звісно, без шансів. Так, дивіться, що ми маємо. А маємо ми ситуацію, що хрестоносців просто розривають. Ось вони тут, звісно, рубляться, але, але їх просто розривають, як на мене. Дивіться, все, їх вже оточили з цього боку, їх вже оточили з цього боку. І вже, вже легіонери знищують лучників. Лучники нічого не можуть їм протипоставити, тому що воїни зі щитами, і як би вони не відходили назад, нічого вони не можуть просто фізично зробити легіонерам. Мені здається, що пачка там в сто легіонерів переб'є просто величезну кількість лучників, просто знищить їх. Дивіться. Все. Все. Можна сказати, що все. Хрестоносці, звісно, молодці, вони не тікають. Але, ну, все. Тобто, в принципі, у нас залишились лише лучники. Всі інші у нас вже Загинули. Армія хрестоносців, я вважаю, що вона розбита вщент, тому що, дивіться, вісім тисяч дев'ятсот воїнів Риму в нас залишилось від тринадцяти тисяч. А тут залишились лише лучники, які вже нічого не можуть зробити. Дивіться, як повільно помирають легіонери. Просто з, на, на місці. Ось по одному в декілька секунд, а тут по двадцять, по п'ятдесят в декілька секунд. Ну, без шансів, без шансів, звісно. Це дуже така справжнє сафарі, можна сказати. Перемога.
Ні.
Так, перемога. вісім тисяч дев'ятсот у нас залишилось. Ну що, давайте трішки змінимо параметри, тому що це прям а, ну, дуже імбалансний був бій, дивіться. У нас практично не загинули лучники, вони практично всі живі, я думаю. І легіонерів залишилось дуже багато, дуже багато. Давайте трішки змінювати параметри. І так, друзі, другий раунд. Армія Риму в нас без змін. Ті ж десять тисяч легіонерів і три тисячі лучників. А ось армія хрестоносців у нас трішки змінилася. Лучники також три тисячі без змін. Змінилося співвідношення піхоти. Тепер у нас шість тисяч звичайних мечників і чотири тисячі хрестоносців. Давайте дивитися, що з цього вийде. Дуже цікаво поглянути. Віддаємо команду в атаку і дивимось про зіткнення. І битва почалась. Давайте включу, щоб було видно, хто кого, як кажуть. Ну, в першу чергу те ж саме у нас відбувається. Спочатку. А, дивіться, <laughs> вже якась у нас є маленька група, яка від'єдналася від основної, але тут їх, звісно, всіх переб'ють хрестоносці. Дуже легко і швидко. І зараз вони, можливо, навіть спробують... Ні, не спробували. Злякалися. Що у нас тут?
О, тут дивіться, такий собі е, фермопільський прохід, битва при Фермопілах. Хто не знає, це історична подія, коли спартанці, невелика кількість спартанців, як кажуть, триста чоловік, стримували величезну армію персів. Тут те ж саме, але, здається, тут легіонери відчувають себе дуже добре, і вони вже прорвали цей прохід і починають потрішки розбивати армію на дві частини. Дивіться, цю сторону вже повністю у нас хрестоносці захопили. І що вам сказати, поки що, поки що, а, кількість значно зменшилась армії хрестоносців практично в два рази. Але я нагадаю, що там було дуже багато мечників, і зараз, мені здається, практично всі мечники загинули, і вже в бій вступили саме хрестоносці. Бачите, мечників практично ніде немає. І вже зараз ситуація може мінятися. Дивіться, тут навіть якісь а, дуже сміливі хлопці оточили, а деякий невеличкий а, загон хрестоносців відправився робити лучників. Вони зробили дуже, на, на мій погляд, дуже шикарне рішення. Їх тут е, буквально десять чоловік, але подивіться, яку а, смуту вони тут посіяли. Вони просто винищують лучників, і вже там декілька десятків, здається, тіл я бачу на землі. І вони їх ще не добили. Так, що в нас тут? Тут ще рубка йде, але дивіться, як е- сильно просіла кількість. А, римляни в нас теж не дурні. Вони зробили те ж саме. Теж декілька десятків римлян відправилися робити лучників. Але вони, бачите, вони... А, ну тут два загони. Римляни взяли теж цю тактику і два загони відправилися робити. І вони зараз теж тут наводять смуту. Лучники переключилися на них замість того, щоб стріляти туди. Так, давайте подивимось, що в нас тут. Тут повністю, повністю цей фланг в нас захопили легіонери, але подивіться, що тут сталося, таке вузьке місце, вони тут просто застрягли. Я нічого іншого не можу сказати, але вони вже пішли рубати лучників. Тут хрестоносці ще тримаються, але вже їх тут буквально декілька рядів. Бачите? Так, по кількості. Ну дивіться, зараз швидкість, з якою вмирають легіонери, більше, ніж швидкість, з якою вмирають хрестоносці. Тобто хрестоносці потужніші. І дивіться, цей фланг вони зачистили. Вони знищили тут всіх легіонерів, повністю зачистили, знищили і починають їх оточувати. Тут легіонери зазнають поразки з цього боку. А з цього боку вони навпаки переважають. І дивіться, вони таким фронтом рухаються з цього боку на цей бік. Якщо б тут був гарний генерал, він би зараз відправив частину сюди. Тому що бачите, що вони зробили? Вони знову відправили групу, на цей раз трішки побільшу, щоб знищувати лучників. Тому що лучники їм завдають урона. У хрестоносців немає щитів, тобто їх легко, в них легко попадати. А у легіонерів щити є. І тому лучники не можуть їм нічого зробити. Тут дуже багато пішло легіонерів знищувати лучників, на мій погляд, дуже багато. Занадто багато, я б так сказав. Вони топляться і нічого не можуть їм зробити. Так, що в нас тут? Тут, в принципі, в принципі, відбиваються лучники, відбиваються. Я б так сказав. І допомагають своїм. Дивіться, цей фланг повністю викосили хрестоносців. Хрестоносці тут оточують легіонерів. І ось зараз буде битва саме великої кількості. Знову зійшлись такі дві групи переможців. Хрестоносці витягнули цей фланг правий, а легіонери витягнули той фланг, тобто розбили там. І зараз, звісно, вже буде розв'язка, тому що, подивіться, все-таки кількість легіонерів в декілька разів більше, і вони просто оточують хрестоносців. І вже тут а, знищують лучників. Лучники стоять дуже плотно. Все, дивіться, що тут відбувається. Справжнє оточення і винищення. Все, немає куди відходити. Хрестоносців зараз просто затопчуть, закидають шоломами і приймуться за лучників. Їх хоч ще й багато, ще практично тисяча, але е, ну, ця битва вже, можна сказати, завершена. Це тільки питання часу, через скільки вони їх доб'ють. Я навіть, можливо, зараз прискорю, тому що ну, немає сенсу дивитися, просто підведемо ітоги. Давайте трішки отак від'їдемо. І так, перемога. Як ви бачите, у нас залишилось практично, ну, практично половина армії Рим, римлян. Да? Римляни дійсно перемогли. Ця перемога заслужена. Я не можу нічого іншого сказати. Вижили всі, вижили і лучники, і легіонери. Причому лучників тут, от дивіться, в цій армії, здається, лучників приблизно там дві тисячі, можливо, сімсот, дві тисячі п'ятсот і практично там дві тисячі п'ятсот легіонерів. Тобто Легіонерів перекосили багато, але практично всі вижили. Ну, не практично всі вижили, лучники практично всі вижили, ось що я хотів сказати. І зараз мені цікаво, знаєте, що зробити? А, такий міні-бонусний бій. За, щоб його подивитись, будь ласка, проставте лайк, напишіть комент, це мені дуже потрібно, канал молодий, ваша реакція буде дуже, мені допоможе. І в коментах пишіть, які бої ви б ще б хотіли подивитися, я зроблю по тим, які будуть запитувати. Давайте зараз зробимо невеличку таку битву. Виберемо легіон, один легіон римських легіонерів проти певної кількості лучників. Давайте спробуємо, подивимося, що з цього